Ангел.
Янгол.
Дальше. Вот снегирь.
Далі снігур.
Вот в башмачке.
От у башмачку.
Вот щелкунчик.
А от лускунчик.
Світлини своїх новорічних іграшок показує Олег Волобуєв. Ними планує прикрасити ось цю майже двометрову ялинку, яку тільки-но купив.
Конечно, важно размеры елки. Для чего? Ну, чтобы она занимала какое-то положение в комнате и было достаточно много игрушек, чтобы поместили.
Звісно, важливі розміри ялинки, щоб вона займала якесь місце у кімнаті і була, адже достатньо багато іграшок, щоб вони помістилися.
Каждая игрушка – это как произведение искусства, то есть это ручная работа.
Кожна іграшка – це як витвір мистецтва, це ручна робота.
Волобуєв порівнює, цьогоріч ціни зросли удвічі. Це дерево придбав за 1500 гривень.
Пихта мы купили за такую же цену, как сейчас покупаем.
Піхту ми торік придбали за таку ж ціну, як зараз купуємо цю.
Неделю назад подходил, они стоили такие 700 гривен.
Тиждень тому підходив, такі коштували 700 гривень, зараз вони 1400
Сейчас они 1400, 2000.
– 2000.
Отака 300 купонів. Зелененька, пишненька, хороша ялиночка.
Віталій Андрущенко продає ялинки на кінному ринку 10 років. Цьогоріч із Чернігівщини привезли 500 дерев.
Всегда все в нас чітко, ялинка зелена. От бірочки на кожну ялинку. Є на кожну ялинку номерок, документи, сертифікати, все імеється, як положено.
Після тижня роботи залишилися близько сотні ялинок. Ті, що не продадуть, відвезуть до зоопарку, розповідає Андрущенко.
Ну, в основному завжди все продається. Ялинки беруть завжди живі. Тому що зелена є завжди, ялинка жива є жива. А іскусственну це на любителя.
Навпроти торгує і Євгеній Гончаренко. Каже, привезли дерева з приватного лісництва на Кіровоградщині. Найдешевша ялинка коштує 1000 гривень. Бірки, які підтверджують, що вона зрізана легально, чіпляють не одразу.
Чипы есть, сейчас, да, давайте покажу чипы.
Чіпи раніше були пластикові, і одразу на ялинку одягнув, і можна її транспортувати.
Просто чипы раньше были вот пластмассовые чипы, они были вот сразу на елочку одел, и можно ее как бы транспортировать, все.
А зараз паперові, не зовсім, звісно, зручно з паперовими.
А сейчас бумажные, ну, не очень, конечно, удобно с бумажными.
І от ми продали ялинку, чіп одягнули і усе.
И мы продали елочку, чип одели.
Продають дерева зараз і просто вулиці, ось як на Клочківській. Ялинки з Полтавської області. У цьому сезоні закупили їх менше, а попит навпаки більший, аніж торік, розповідає продавець Олександр Український.
Щоб у мене така кількість залишилася 27 числа, це перший рік. Такого ще не було. 15 років назад половина ялинок продавалась 28 числом включно. Потім вона трошки-трошки здвигалася, і от в цьому році я 22 числа продав половину йолок.
Є іграшки дуже старі ще з дитинства мого чоловіка, яким уже більше 50 років, і ми їх дуже бережно сохраняємо, того що якби Пам'ять про наше минуле. Як пахне хвоєю, то вже пахне Новим роком.
Не для себе, а радше порадувати онуків. Ялинку вже купила Зоя Веліт. Взяла невелику за 150 гривень. Але й такі гроші на новорічне дерево, каже, є не у всіх.
Прийшла вибрати сусідки пару віточок. Бабуля 97 років, живе сама, попросила принести їй хоч дві віточки, щоб відчути новий рік. Все, дякую вам.
З Новим роком!
Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.